Шановні майстри, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Звісно, завжди приємно отримувати новинки і робити огляд. До вашої уваги новинка – віброприсоска від торгової марки Bihui. Як на мене, досить цікавий варіант. Деякі особливості її такі, що жодної немає віброприсоски, тому прошу звернути на неї особливу увагу. Bihui – це така агресивна китайська торгова марка, яка, ну, як на мене, дуже потужно розвивається, розширює свій діапазон інструмента і витратних матеріалів, і вона прислухається до думок майстрів-плиточників. Ну і не тільки плиточників. Але не завжди, звісно, в неї все виходить. У Bihui зараз паралельно випускаються три віброприсоски. Ось перша, яку ви бачите. Потім йде наступна і остання варіант, який, ну, рахується, що він найкращий. Але воно завжди треба підходити до всього критично. Що мені тут подобається? Що тут і ексклюзив? Ексклюзивна тут гума. Вона дуже м'ягенька. Ну, ну просто неймовірно м'ягенька. І тому вона, як на мене, найкраще присмоктується до любих, в тому числі і шероховатих поверхнях. Подивіться, яка поверхня, вона завжди, ну, присмокталась і тримає. Повірте мені на слово, всі існуючі які віброприсоски, вони також присмоктуються, якийсь час тримають, але я не рекомендую категорично ними переносити плитку. Ця ж присоска, вона настільки м'ягенька, що я впевнений, що можна її використовувати як універсальний цей інструмент. Не тільки вібро, а ще і для перенесення плитки. Ну це, бачите, так, це перша особливість. Інша особливість. Єдиний інструментом, який був раніше, у якого вібрація регулювалась за допомогою натискання кнопки, був цей Bihui. Всі решта торгові марки, всі без виключення, зробили так, що після включення є механічне регулювання, є електричне регулювання, що ви регулюєте натисканням кнопки, регулюється сила вібрації. <coughs> Але деякі майстрам, звісно, я ж маю контакт з купою майстрів, їм кажуть, а ми привикли, що ми ось одною кнопочкою і сам регулюєш силу вібрації. Якщо треба сильніше, ти просто сильніше натискаєш цю кнопочку.
Тому, бачите, це перший варіант, який достоїн уваги дотепер, е, біхаївський. Другий варіант вони випустили з регулюванням. Е, крім того, що тут є регулювання, ви бачите на екрані е, вольтаж, який існує в акумуляторі, коли його підзарядити. А оце третій варіант, який, чим він, е, вони знову попере-, вернулись до попереднього варіанту і зробили кнопку. Крім того, це ще не все його ноу-хау. Вони зробили, але це я не знаю, добре чи погано, як ви бачите, да? Коли майстер, ну, не так зручно, звісно, тут фіксувати на плитці, як, наприклад, вбігає попередньо, тут дуже простіше і зафіксували. <coughs> Коли ви зафіксували і вібруєте, ви тримаєте одна рука на прорезиновій рукоятці, а друга рука, бачите, тут спеціальна вібраційна е, така ручка, яка не дозволяє, ну, менше сприймається вібрацію на руку. Як на мене, це має і свої плюси, і мінуси. Ви, ви не відчуваєте інструмент. Ну, я, я би так і сказав, що для комфортності це краще, для роботи це, ну, так собі. Так само з'явився у них рівень. Бачите, тут рівень є, тут рівень. В середньому варіанті рівень кудись щез. Крім, але деякі є нюанси. Дивіться, вона не тримає рівновагу. Вона, бачите, перевалюється, акумулятор перевалює її. Ну, це, скажімо так, можна пережити, але мене це дратує, що вона просто не може стояти, як її попередники. По силі вібрації я тестував, вона приблизно однакова. Теоретично, якщо підходити, якщо тут стоїть двадцять один вольтовий акумулятор, це вже вони перейшли всі на такі акумулятори, і в середньому варіанті стоїть на двадцять один вольт, то в попередники використовується шістнадцятивольтовий акумулятор на два ампер години. Кругом стоять акумулятори на два ампер години. Зокрема, хочу зупинитися на темі акумуляторів. Як на мене, це важлива тема, бо не тільки ті, в комплекті акумулятори, які йдуть, щоб використовувати їх на іншому обладнанню. Дивіться, в першій версії стояв акумулятор, який неможливо ставити ніяку іншу. Він індивідуальний був. Зарядка йшла зверху. Зарядний пристрій був на півтора ампера. Ну і він далі е, за годину. Наступна зовсім інакша зарядка, вона також не підходить ні на яку. Це каже про те, що Bihui замовляє на різних заводах. Але, хлопці, ну вже замовляйте, десь визначтесь, уже на якомусь заводі замовляти, що були у вас сумісні акумулятори. Бо всі три акумулятори, вони жодних один до одного не підходять.
Цей акумулятор не мав е, показника е, зарядку, але тут був на віброприсосці, ви можете побачити заряд. Е, тут є показник акуму... зарядки акумулятора в самій першій версії. Тут е, в останній версії також є показник заряду акумулятора, і тут є е, можливість заряджати від ю ес бі різну техніку, ю ес бі вихід. Ну, така цікавинка. Крім того, цей акумулятор – це універсальний китайський акумулятор, який зустрічається в дуже багатьох видах дешевої китайської техніки. Дивіться, ось, наприклад, акумулятор стандартний на чотири ампера, він запросто сюди підходить і, і фіксується. Ось так раз, і зафіксували. Тому ви можете, це типу акумулятори Makita, тому ви можете впевнено вже в новій версії застосовувати акумулятори для іншої китайської техніки. Макітовський буде працювати на цій техніці, але цей акумулятор, скоріше всього, не буде працювати на Макіті. Ну, такі там особливості, там у Макіти стоїть додатковий захист. Хотів нагадати вам, для чого взагалі існує віброприсоска. Віброприсоска існує для наступної мети. Перша мета. Ви поставили, зафіксували, включили, і ви можете посунути, якщо клей ще або суміш ще не застигла, вліво-вправо, припустити. Це перша мета. Друга мета. Для того, щоб вигнати повітря з-під плитки. Починаєте вздовж, посередині і розходитесь. Третя мета – перемішати суміш. Це також рухи по плитці. Коли ви робите такі рухи, будь ласка, застосовуйте або площадку. До речі, в першій моделі, в перших моделях оцій, там іде, можна докупити оригінальну площадку. А це просто з капролона дванадцять міліметрів товщиною зроблені такі площадки, щоб у вас е, оця поверхня, е, вона не стерлася, бо вона стирається і поверхня не починає вона працювати як присоска для перенесення або часткового перенесення плитки. На жаль, на жаль, я не знаю, тільки у Topway постачаються окремо ось такі гума. Поки що ні у Bihui, ні у Шиджинга е, окремо не постачаються такі гумові е, площадочки для роботи. Тому бережіть площадочку, коли ви працюєте, або хоча б через матерію е, проганяйте віброприсоску. Ось і, в принципі, і весь огляд. Е, звертайтесь до мене, я пораджу вам різні віброприсоски, в тому числі і Bihui. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай зе ес у. Слава Україні!